Марія Іванівна – жителька Луцької громади, яка живе у Великому Омелянику. Розповідає, харчується усім натуральним. Купує з магазинів упаковане мало, а тому, запевняє, сміття майже немає.
Купляю сир в морозилці, да. Я тільки користуюся, як би сказати, більш-менш нібито натуральними і своїми, свого виробництва. Тих мазил я не купую, тих кетчупів, тих майонезів. Ми самі робимо.
Додає, сміття вона утилізує самостійно, сортує його та спалює.
Подивіться, у мене і зараз тут є. Отаке в мене сміття.
Тому, коли їх село доєдналось до Луцької громади, вона вирішила написати офіційну заяву про відмову від послуги вивезення сміття, яку надає комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» і про яку йшлося в оприлюдненому публічному договорі на сайті міської ради.
І от двадцять сьомого жовтня двадцять другого року написала таку заяву, мені така відповідь прийшла. Те, що я там вказувала, вони тільки ссилаються на всі прийняті Луцькою міською радою.
Жінка думала, що цього буде достатньо і просто. Послугою не користується, отже не оплачуватиме її. Та попри це, за три роки у Марії Іванівни набігла кругленька сума боргу за вивезення сміття – понад п'ять тисяч гривень.
Звичайно, щоб я, за що я маю платити? Ну так, такий договір вони були, зачитували, що в разі, як хто не користується цією послугою, має право не платити. Я нею не користуюсь, не користувалася. І не буду користуватися. Для чого?
Пані Марія не єдина, хто намагається відмовитись від послуг. Місцевий мешканець Володимир також звертався до влади з аналогічним проханням. Та відповідь однакова. Попри відмову, йому також нарахувався борг.
Я зразу написав прямо до них, знайшов їхній сайт, написав їм, типу, вони сказали по факту, типу, хоч підписуй, хоч не підписуй, буде все одно братися гроші по-любому. І все. І хоча я сортую сміття.
За словами директора підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимира Марценюка, з відмовою на свої послуги до них не звертались.
Я, я не чув такої практики в Україні, що можна відмовитись, тому що ну, це нормально, коли людина платить за послуги.
Мовляв, вирішити це питання і просто анулювати борг без втручання суду неможливо.
Я не чув такої практики в Україні, що можна відмовитись, тому що е, відходи утворюються, люди утворюють відходи, і е, ну, це нормально, коли людина платить за послуги. А якщо людина не трактує, що вона не утворює відходи, то вона в судовому порядку має можливість доказати, що в неї відходів немає.
Своєю чергою, на думку представника громадянського руху «Свідомі» Михайла Находа, із самого початку підприємство не допрацювало питання публічного договору, адже є різні ситуації.
Орієнтовно тридцять чотири тридцять п'ять гривень. Люди, відповідно до кожного конкретного мешканця, тим більше в приєднаних населених пунктах, це часто... Я вважаю, що тут підприємство «Луцькспецкомунтранс» конкретно не допрацювало. Потрібен індивідуальний підхід до таких проблем, до таких мешканців. Потрібно оперативно реагувати, потрібно, щоб була роз'яснювальна інформація на сайті Луцької міської ради, як люди можуть відмовитись від послуги, яку вони не отримують.
Ба більше, незабаром доведеться платити за цю послугу ще більше, оскільки в місті планують підвищувати цей тариф.
Мій колега Андрій Лучик озвучував на сесії цю проблему, що підвищення тарифу є необґрунтованим. Через те, що рік тому піднімали тариф орієнтовно на тридцять відсотків, підприємство прибуткове і немає потреби стягувати з мешканців додаткові кошти. Ми публічно звернулись, фракція громадянського руху «Свідомі», до керівництва міста і до керівництва підприємства «Луцькспецкомунтранс», щоб не здійснювало підвищення тарифів.
Тож, виходить, навіть після письмової відмови від послуги, мешканці громади все одно повинні платити, інакше ростимуть борги, які з них можуть стягнути навіть через суд. Разом з цим платити за вивіз сміття доведеться ще більше, оскільки міська рада має намір збільшити цей тариф. І неважливо, скільки того сміття – маленький пакетик чи кілька контейнерів на місяць.